Дня всім! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні 17 квітня, четвер. Всіх зі святом, як кажуть, здоров'я, терпіння в цьому році, як кажуть, і сьогодні буде огляд Фольксвагенів, невеличких кросоверів, одним словом, цікавих автомобілів, а також з автоматичною коробкою передач. Невеличкий такий огляд. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. У нас постійно різноманітні автомобілі. А також, хто бажає розмістити оголошення безкоштовно про продаж свого легкового автомобіля, відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете безкоштовно розміщувати свої автомобілі. І надалі буде безкоштовно розміщення легкових автомобілів. Новий сайт rvavto.com.ua. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. А всім приємного перегляду. І так, поїхали. Honda CR-V 2014 року, 2.2 дизель, 150 коней, 225 тисяч пробігу, механіка, оригінальний пробіг, один власник, 17 тисяч. Контактний номер 067 36 13 425. Ось така хондочка продається. Свіжо пригнана, один власник. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Ось такий кросовер продається Opel з автоматичною коробкою передач, шкіряним салоном. І це є 20 рік. Opel Grandland X. 20 рік, 2.0, 147 тисяч пробігу, автомат коробка, 218 пробігу. Контактний номер 097 522 14 44. Ось такий кросовер. На жаль, зачинений. Ззаді парктроніки, прицепний пристрій, сіра колір, легкосплавні диски, Michelin гума. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai, 10 рік, 1.6 бензин, 220 пробігу, є підтвердження, без підкрасів, контактний номер 095 229 05 74. Ось такий Qashqai 10-го року. Пробіг провірений. Так виглядає всередині.
Стан задньої гуми, стан передньої і збоку автомобіль.
Ну а як? І мене ж теж сфотографіруйте. Ви мені
Знову Nissan Qashqai 11 року з пробігом 164 тисячі. Контактний номер телефону 050 58 18 375.
в оригіналі пробіг, сервісна книжка. Позвони нам, якщо що.
Ось так виглядає всередині.
Бо ми до люди покажемо.
Ці автомобілі дуже популярні, ще по тій причині, що якби доступні в ціні і відносно недорогі в ремонті.
Ні, він сказав, після авторинка приїжджай.
Кому цікаво, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону.
Я ж
Kia Sportage в чорному окрасі, 2011 рік, за ціною 11 300, 1,7 дизель, 220 тисяч пробігу. Контактний номер 050 770 87 10. Ого. Механічна коробка передач. Подивіться, який салончик акуратний. 225 60 на 17 гума. Передня та задня у чудовому стані. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai. Це в нас 12 рік, 1,5 дизель за ціною 9900. Контактний номер 099 64 69 675. 12 рік, 9900. Дуже така цікава ціна. Ось так він виглядає всередині. Механічна коробка передач. Акуратний по салону. Гума. 9900. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai 12-13 рік за ціною 10 900. 099 64 69 675. 1,6 дизель. Ось так він виглядає. Протитуманні фари, легкосплавні диски. Механічна коробка передач. Трьохшпицеве кермо, два ключі.
Панорамний дах. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Це ось таке Peugeot, бачите, нове обличчя. Це в нас 18 рік, 2-літровий дизельний двигун за ціною 21 700. Контактний номер 066 483 54 22. Парктроніки, вперед та зад. Подивіться, яке обличчя автомобіля. Мішелін гума, хромовані вставки по бокам, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось така вже панель, як у літаку. Комфортно сидіти. Ззаді подивіться, який пишний салон. Такі вставочки. Це колеса 20, так?
19.
19 радіус коліс, прицепний семимісний,
Семиместный. Електро.
електрокляпа задня. А саме основне семимісний автомобіль. Який дизайн, бачите, є на що подивитися. За більш детальну інформацію телефонувати по вищевказаному номеру телефону. Так, ось такий Нісанчик, знову кросовер X-Trail 11 року з 2-літровим дизельним двигуном та номер телефону 050 513 87 20. Ось такий X-Trail продається. Омивачі фар, хромовані протитуманні фари, хромовані вставочки, такі безключовий доступ, шкіряний салон, механічна коробка передач, прицепний пристрій. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це кросовер Dodge Journey 2016 рік, розмитнений та поставлений на постійний облік. Ось такий насичений сірий колір, і це семимісний мінівен. 2,4 передній привід. Автоматична коробка передач. Салон в акуратному стані. Хороший стан гуми, як ззаді, так і спереді. Ось так він виглядає. Зверху релінги. Вартість автомобіля початкова 11 400. Можливий продаж, можливі варіанти обміну на інший автомобіль.
Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Це Audi Q7 2014 року з 3-літровим дизельним двигуном. Комплектація S-Line, 240 тисяч ріднього пробігу, парктроніки передні та задні, шкіряний салон. Автомобіль розмитнений та поставлений на постійний облік. Початкова вартість автомобіля складає 22 500. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Є сірий колір, а є також чорний колір. Телефонуйте. Десь ось такий кросовер Hyundai. Це в нас 12 рік з 2-літровим дизельним двигуном за ціною 16 999. Контактний номер 097 236 74 23. Сірий колір, свіжо пригнаний, 18 радіус коліс. Покажемо гуму. Ось такий Санта-Фе. До речі, дуже популярні. Люди спроможні їх купувати, відповідно, користуються попитом. Добрий день. Покажемо всередині. Автоматична коробка передач, великий монітор, трьохшпицеве кермо. Ось так він виглядає. Є скільки пробігу там?
230.
230 тисяч пробігу. Ось такий салончик. І покажемо зі сторони водія, як він виглядає. Кому цікаво, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, Nissan Qashqai продається. Це в нас 12 рік. 223 тисячі пробігу, вартість 10 900, 1,5 дизель. Контактний номер 068 943 11 14. Добрий день. Так, покажу всередині. Механічна коробка передач. Люди розмовляють по телефону, не хочу заважати. Ось такий кашкайчик. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Volvo в білому окрасі з автоматичною коробкою передач. Це в нас, подивіться, який красень.
18 рік, 2-літровий дизельний двигун, 177 кВт, повний привід, 25 тисяч. Контактний номер 097 290 45 52. Ось такі, покажемо гуму. Подивіться, який салон. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Audi Q5 з бензиновим двигуном, повний привід, чорний окрас, хромовані вставочки. Покажемо вам салончик. Добрий день. Світленький салон, автоматична коробка передач. Подивіться стан салону. Панорамний дах, електрокляпа. Так автомобіль виглядає всередині. І покажемо сидіння водія. Електрика. Все як має бути. 184 тисячі пробігу. І цілий рівний. Вартість автомобіля
15 500, 16 рік.
15 500, 16 рік. Двохлітровий бензиновий двигун. І номер телефону.
067 383 20 79.
Запитувати?
Андрій.
Запитувати Андрія. Дивіться, який красень продається. Це в новому обличчі. 19 рік за ціною 28 тисяч. Пробіг 99 тисяч. 2,0 бензин, 252 кінські сили. Контактний номер 068 440 466 01 83. Ось так він виглядає. Зачинений. Автоматична коробка передач і приваблива ціна. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається ось така маздочка за ціною 24 950 2019 року. Об'єм двигуна 2,5 бензин. Подивіться, який красень. Парктроніки перед та зад, яке обличчя автомобіля.
Комбінований салон, шкіряний, автоматична коробка передач, хром пакет, бачите, кругом. Ось такий дизайн автомобіля приваблює. Це Mazda CX-9. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Продаються Hyundai Kona, це електрички. Всі знають, дуже популярні. Своїм, як кажуть, 39 кВт, це електро і вартість 14 950. Контактний номер 067 191 28 20. Чим популярні? Запасом ходу. Тобто вони можуть саме більше проїжджати, і це якби кросовер електричний. Акуратний салон. А стан просто нового автомобіля. Гума. Автомобіль просто в чудовому стані. І це електроавтомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. 16 700, 20, 21 рік. Hyundai Kona, білий колір. Електроавтомобіль. А скільки батарея? Скільки? 40-ка. Батарея. Автомобілі, які люди полюбляють за рахунок того, що вони, як кажуть, певну швидкість проїжджають з запасом ходу, ну, що приваблює людей. Ось вам сороковочка Hyundai Kona. Це білий колір, продає один власник. Контактний номер 067 191 28 20. Хочете, є чорна Кона. Також сороковочка, 21 рік. За ціною 16 800. Коля, 16 800, да? Ціна? Да, чорний колір. Контактний номер 067 191 28 20. Безключовий доступ. Ось такий автомобіль Hyundai Kona. Покажемо багажне відділення.
Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Електроавтомобіль Hyundai Kona. Сандера. Просили люди зняти, якщо буде такий автомобіль. Ось, будь ласка, новіший рік. До 14 рік, 1,2 бензин. Вартість 6199. 15 радіус коліс. Так. Ось така комплектація. Телефонувати, я думаю, за номером телефону 067 382 75 22. Nissan Leaf в чорному кольорі, електроавтомобіль. І це в нас 18 рік, 85 тисяч пробігу, 40-ка, вартість 12 600, 18 рік. Контактний номер 067 748 24 30. Дуже популярні і зараз купують, особливо на таксі, ось такі автомобілі. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Шукаєте щось семимісне? Будь ласка, Mitsubishi Outlander, 17 рік, 84 тисячі пробігу, насичений колір. Показуємо вам гуму, в якому стані. Задня гума. І це Mitsubishi Outlander. Хром, хром. Бачите, йде. Світлий салон. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Ось так автомобіль виглядає всередині. Ззаді ряд сидінь. Світлий салончик. Безключовий доступ. 2,4 простий двигун, атмосферник, проста коробка. Виходять 650-700 тисяч. Ці автомобілі працюють на спиртовому бензині даже. Вартість 14 700, можливий торг. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Ось такі Mitsubishi Outlander.